Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поділитися історією молодої успішної жінки, яка мене особисто зачепила. Ми з Аліною познайомилися на одній із подій нашої компанії Coral Club. Хто не знає, що це за компанія, коротко скажу. Це канадська компанія Coral Club, яка двадцять п'ять років на ринку і займається темою збереження та відновлення здоров'я. А є продукт, значить є бізнес. І от з Аліною я познайомилася на одній із подій, і її історія мене зачепила. Я хочу, щоб вона зачепила і сьогодні і вас. Аліна.
Всім привіт! Мене звати Аліна, мені тридцять чотири роки. І моя історія така. Моя мама мала купу проблем зі здоров'ям, тиск, постійні головні болі, нестача енергії, постійні швидкі. Їй колега запропонувала концепцію здоров'я. Вже просто в повному відчаї.
Тобто безвихідь повна.
Да, вирішила спробувати.
Угу.
Проходить детокс, антипаразитарну програму, коловаду, проходить дев'яносто днів. І я була просто шокована результатом. Це мінус десять кілограм, це море енергії, це проходять головні болі, це відпадають папіломи на тілі. І в цей момент мені дзвонить людина і каже: Алін, тобі це може бути цікаво. Я зразу думаю, я навіть якби мені за це не платили, я би всім своїм знайомим ходила б і розказувала б за цей результат. Я їду на конференцію, це було в Києві, я сижу два дні, виходжу з неї і розумію, нарешті та картинка життя, про яку я мріяла.
Тобто ти почула е, можливості і реалізувати себе у...
Можливості з цією компанією. Я зразу зрозуміла, що це продукт, який потрібен практично кожному на цій планеті. Це е, міжнародна компанія, тобто це багато країн. Мене особисто це дуже приваблювало, тому що я хотіла масштабу, от прям масштабу. Я не хотіла міні-бізнес, я хотіла от щось таке величезне, якусь прям таку компанію. Я хотіла подорожі, я хотіла е, в своєму оточенні людей, які розвиваються, які так само хочуть більше, планують, ідуть до своїх цілей, отримують автобонуси, бонуси нерухомості.
Супер. В скількох країнах у тебе уже на даний час твій бізнес?
Отримують в шістнадцяти країнах мої споживачі і бізнес-партнери.
Прекрасно. Супер.
Зараз, на даний момент, вісімдесят відсотків мого товарообігу – це не Україна, це інші країни.
Прошу дуже. Тобто це бізнес, бізнес під ключ. І коли ти розумієш цінність свого часу, своїх бажань, ти дійсно шукаєш ту можливість. І цю можливість багато людей вже розгледіли саме в компанії Coral Club. Алін, які побажання ти можеш дати нашим глядачам, які будуть дивитися?
Однозначно знайти час і розглянути цю пропозицію. Ви можете знайти для себе здоров'я, можете знайти додатковий заробіток, можете знайти великі масштабні можливості, можете знайти круте оточення, можете знайти більше вільного часу. От для кожного тут щось є, для кожного.
Розберіться, як каже наша наставник Наталія Красій, просто розберіться. І ви побачите інше життя, яке бачимо ми вже. Алін, дякую тобі.
Будь ласка.
Приємно було з тобою познайомитись і поспілкуватися.
Дякую, мені теж. Дякую.